Доброго дня, любі діточки! Давайте згадаємо, яка пора року зараз. Так, малята, рання осінь. Можливо, гуляючи з батьками, ви зустрічали чарівної краси рослину, що ніби у намисто вбрана. Вона прикрашена вогненно-червоними ягідками. Це дерево – символ нашої країни. Це червона калина. Ягідки калини не тільки красиві, а й дуже корисні. Про калину співають пісні, їй присвячують вірші, а ми з вами зробимо сьогодні аплікацію. А перед тим робимо розминку для наших пальчиків. Малята, приготуємо наші ручки, ніби грони калини, і починаємо повторювати за мною слова. Я калиноньку збираю, тихо пісеньку співаю про свою милу країну та про гарною калину. Моя пісня дуже гарна, мої руки такі вправні. Для роботи підготуйте аркуш зеленого, червоного та коричневого паперу, а також аркуш основи, ножиці, клей, олівець і шаблон форми листочка. Сподіваюсь, батьки допоможуть вирізати зелений листочок та червоні кружечки ягідки. Щоб надати листочку рельєфну форму, зігніть його навпіл і ще по боках. Кружечки всі складіть навпіл. Починаємо робити ягідки об'ємними. Складаємо кружечки навпіл, одну половину змащуємо клеєм і до неї приклеюємо інший складений навпіл червоний кружечок. Так само ще один. І обов'язково слідкуйте, щоб половинки співпадали одна з одною.
Наступний крок. Від коричневого аркушу відрізаємо смужку. З одного боку надрізаємо на декілька тоненьких смужечок, з яких ми утворимо гілочки грони. Для надання гілочці об'єму з широкого боку починаємо скручувати смужку. Так само скручуємо кожну з тоненьких смужечок. Трішки сплющіть гілку та намастіть клеєм. Залишки клею приберіть серветкою. Довгі тоненькі гілочки можна обрізати і використати як черенок листочка. Листочок змащуємо лише посередині, края не приклеюємо. Для надання аплікації об'єму. Тепер беремо наші ягідки і ніби крильця метелика змащуємо дві половинки клеєм, прикладаємо до тоненьких гілочок і ретельно притискаємо. Наостанок домалюємо олівцем цяточки на ягідках. У калини квіточки ніжно-білі зірочки, у калини ягідки червоненькі крапельки, у калини зернятка то маленькі серденька. Через те і кущ калини став за символ України. Гілочка виглядає наче справжня. Дуже сподіваюсь побачити фото ваших робіт у нашій групі. А зараз кажу вам до побачення, до нової зустрічі!